Сьогодні покажу рецепт меренгового рулету, який у вас точно вийде. Спойлер, я змогла приготувати його з третього разу. Спочатку, що треба зробити? В білки додати лимонну кислоту та трошки солі. Взбити до такої пивної пінки на середній швидкості міксера. Потім додаємо цукор у три підходи. Збиваємо до піків, тепер додаємо крохмал та продовжуємо трохи збивати. Викладаємо меренгу на противень та ставимо в духовку на тридцять хвилин при температурі сто п'ятдесят градусів.
Всі говорять, що крохмал має бути кукурудзяний, але я використовувала звичайний картопляний. Різниці між ними я також не помітила. Обираючи начинку, я вибрала варення замість конфітюру. Головне, щоб воно було густе.
Тепер робимо начинку. Я взяла одну пачку крем-сиру, додала цукрову пудру, барвник, п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла, взбила, поставила в холодильник на півгодини. Дістала наш коржик, змастила крем-сиром, полуничним варенням та змотала в рулет все. Ще залишився крем-сир, тому прикрашаємо рулет. Він вийшов дуже гарний, але все одно в кінці я вирішила ще прикрасити, посипавши фруктовими фріпсами. Ще один спойлер, він вийшов дуже смачний.
І взагалі, коли я починала робити цей рулет, то всі кондитери казали декілька правил, що білки мають бути кімнатної температури, але я брала з холодильника одразу. На результат також не вплинуло. Що цукор треба додавати в три підходи, як показала практика, результат від цього також не залежить. І що миска, в якої збиваються білки, має бути чиста, суха. Але я брала миску, де було трошки води після миття, та десь потрапив жовток. Але теж все ідеально збилося. Вірю, що і у вас також все вийде. Смачного!